Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, друге лютого дві тисячі двадцять шостого року, так званий День сурка. Сьогодні на читуванні унікальна колода, щоправда, тільки старші аркани забажали з вами розмовляти, молодші відмовились. І це Runic Tarot, унікальна колода, яка містить в собі як великі аркани Таро, так і руни. І загальна руна цього дня і буде епіграфом до цього чергового прогнозу на майбутнє. Не забувайте ставити свої вподобайки, бо завжди на читуванні різні колоди, вони самі обирають, хто буде з вами розмовляти і що буде розповідати. Всі вони містять різні образи, і окрім своїх авторських колод, я використовую ще такі раритетні колоди. До речі, ця колода в мене з'явилася завдяки моїй подрузі Зарі. Вона теж таролог і, сподівається, теж колись відкриє свій канал дуже інформативний, де будуть огляди не тільки колод, а теж прогнози, які ви зможете дивитися. Головне, щоб ситуація вирівнювалася. Що ж стосується другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша – загальна карта дня на цей понеділок, на день сурка. Друга карта – це карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам зосередитися на цьому понеділку. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта на друге лютого.
І це перегорнута зірка. Це надії, які можуть не втілитися у вашому житті. І у даному випадку тут ще намальована руна, і це руна Лагус перегорнута. І ось що з цього приводу нам скаже Ральф Блюм, відомий рунолог, у нього багато книжок. От я візьму і зачитаю зараз про те, що означає перегорнута Лагус. Отож, ключом к интерпретации руны будет здесь предупреждение. Появление ее в раскладе должно послужить вам предупреждением и, возможно, о возможном срыве и опасности его. Интуиция подвела вас и нацелила не на то, к чему у вас нет должных способностей. Не поддавайтесь соблазну пойти по пути наименьшего сопротивления. Это принесет вам лишь огорчение. Попробуйте немедленно найти выход из создавшейся ситуации. Ну, а зірка – це надії, це безнадійний день, тож намагайтеся цього дня слідкувати перш за все за своїми почуттями, щоб вони вас не підводили. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами був захист та вдача, вдягайте щось світло-зеленого кольору. Починаємо з водоліїв. Водолії, вам випав нульовий аркан блазень або дурень. У даному випадку це Фрейр. Фрейр – це бог плодороддя, і він випав перегорнуте. В принципі, перегорнутий блазень – це не так страшно. Так, можливо, сьогодні якісь ваші надії не справдяться, тобто ви будете розраховувати на щось велике, а отримаєте або нуль, або щось маленьке. Але блазень все одно каже, що не треба втрачати оптимізм і не забувайте про почуття гумору. Дуже гарно, що він випав перегорнута, тобто якихось злих жартів з вами точно сьогодні не станеться. Єдине, що будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися цього дня і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Далі перегорнута смерть. Перегорнута смерть – це неможливість щось змінювати. Риби. Для вас попередження. По-перше, смерть пов'язана з Сатурном, який знаходиться якраз в кінці вашого знаку. По-друге, це руна Ансус, і тут це не хто інший, як Одін. І Одін перегорнута. Тобто сьогодні не той день, коли ви можете відкрити якісь таємниці, не той день, коли ви можете займатися магією. Навпаки, сьогодні треба бути дуже обережними і нічого не змінювати у своєму житті. Не маленького, не великого. Далі.
Овни. Верховна жриця в прямій позиції. Ця карта пов'язана перш за все з жінками, тому якщо ви жінка, сьогодні вам пощастить. По-друге, це гарний день для спілкувань, для знайомств, для отримання необхідної інформації і для партнерської діяльності. Якщо у вас є партнер, у вас все буде тоді гарно виходити. Ну, а якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, вона вам обов'язково сьогодні допоможе. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець, перегорнутий всесвіт, світ. Це ніхто інший, як і мір, з якого був створений наш світ. І, і гра слів мір і мір – це не випадково. Він випав перегорнутий цей всесвіт, тож сьогодні день малих результатів, розраховуватись на щось велике не слід. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати непотрібні відносини, кидати дурні звички. А от гарні справи вам навряд чи вдасться довести до якоїсь кульмінації. І ще будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку Скорпіон. Далі. Близнюки. Страшний суд. І тут намальовані ніхто інший, як валькірії. І руна Інгус, руна зв'язку з родичами, зв'язку на генетичному рівні. І саме ця карта також пов'язана із родичами, із підтримкою ваших родичів, і з продовженням, і з повторенням. Тобто сьогодні очікувати чогось нового, такого вибухового не слід, не буде нічого ані поганого, ані гарного. День доволі рівний і пов'язаний саме з вашими родичами. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі. Раки. Справедливість. В класичному таро це карта Феміди. Бачите, хто це? Це Тюр і Фернір. Тюр поклав свою правицю у пащу цього вовка Ферніра і цю руку йому таки відкусив цей вовк. Але суть не в тому, суть в тому, що це рівновага і це можливість владнати будь-які справи. Для раків сьогодні день саме пов'язаний з тим, що якщо ваш розум контролює почуття, ви багато чого можете зробити. Навіть якщо ви зіткнетеся з якимись проблемами з законом, ви їх можете вирішити, але для цього треба бути віддати в жертву щось, як оцей Тюр віддав руку Ферніру. І ми можемо побачити тут якраз цю руну Тюру, і це захист з боку неба і можливість радикально змінювати своє життя завдяки своїм якимось бажанням. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, леви.
Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції. Бачите, такий вогняний змій зрушує все, що він бачить, він руйнує. І тому вам треба бути обережними, бо розбита вежа – це критична ситуація, пожежонебезпечна ситуація. Вам, як нікому, треба дослухатися до сигналів повітряної тривоги і будьте дуже обережними, бо сьогодні ви можете втратити дуже багато чого чи впасти і щось зламати. Якщо ви автовласник, рекомендація не сідати за кермо власного авто. Ну і ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі, Діви. Перегорнуте сонце – це темрява, сонце, яке заходить за обрій. І це ніхто інша, як богиня сонця Соль. І ми можемо побачити тут її руну, це руна нортумбрійська, вона потім трансформувалася в Сол або Зік. Перегорнута – це не дуже гарний показник, якщо ви займаєтесь комерцією. Ви сьогодні втрачаєте свої гроші, і сьогодні рекомендація особливо не робити нічого з куплі і продажі. Намагайтеся цього дня також будьте обережними, бо ваші діти можуть щось нашкодити, і вам з цього приводу буде досить соромно. Також ви на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який просто буде споживати енергію, а не давати. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі Терези, колесо фортуни, гарний день. Якщо ви щось планували на цей день і хочете щось виграти у долі, вам пощастить. Бачите, хто це? Це Норни, богині долі, які ткуть павутину вашого життя. Вони дають можливість вам виграти. Люди і обставини вам цілком допомагають. Особливий успіх вас очікує в дорозі, якщо ви будете подорожувати. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Далі Скорпіони. Вам випав диявол. Це управник вашого знаку, планета Марс, але випала вона перегорнута, тож сьогодні в цілому, в цілому день не такий вже і фатальний. Головні демони, а це тут, знаєте, хто намальований? Це Локі. Локі – бог хитрощів і і лжи. Він випав перегорнута, тож сьогодні головна ілжа, головні примари знаходяться всередині вас. Головні демони, вони всередині, а не зовні. Зовнішній світ доволі позитивний і можете навіть сьогодні щось виграти. А от внутрішні якісь непорозуміння, вони цілком можливі. Зверніть на це увагу. Далі стрільці.
Маг в прямій позиції, і тут ми бачимо руну Мана, Манас, Мадар, руну людства. Маг – це якийсь чоловік, який сьогодні обов'язково вам допоможе. Якщо ж ви і самі є чоловіком, у вас сьогодні гарний день для будь-яких починань, для отримання ідей. Бачите, ми тут можемо побачити Big Frost, і це, напевно, ніхто інший, як той, хто береже цей райдужний міст. Забув його ім'я, але це дуже міцний доволі Бог. Якщо згадаю, скажу. Буває таке, що намагаєшся згадати і не можеш. Маг – це дуже позитивний день для будь-яких починань. І нарешті, а, Хеймдаль його ж зовуть, Хеймдаль. І нарешті у нас Козероги. Імператор – це планета Юпітер, планета влади. Оточення для вас сьогодні головне. Тут ми можемо ще побачити руну Терс, Турн. Це різкі якісь дії вперед. В цілому влада на вашому боці, і це ніхто інший, як Тор. Так, це Тор. А Тор – це сила, це могутність, і сьогодні вам обов'язково пощастить, молот Тора з вами. Якщо ж подивитися на день, день непоганий, дуже мало випало перегорнутих карт. В принципі, після півдня можна багато чого зробити, але на закаті сонця є небезпека. До двадцять другої години це буде тривати. Що ж стосується ночі, ну, якщо опівночі нічого поганого не станеться, значить і ніч буде спокійна, без прильотів, без якихось жахливих руйнувань. Ну і не забувайте, що центральна карта руна, вона пов'язана з емоціями. Емоції можуть сьогодні хитатися то ліворуч, то праворуч. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції відкриває вам можливості в навчанні і в просуванні вперед. Якщо ж ми придивимось до цієї карти, ми побачимо ще і руну Кенас, яка каже про те, що це прозріння. Сьогодні для вас гарний день для того, щоб щось накопичувати. Це не тільки знання, але й гроші. І їхати ви також сьогодні кудись таки можете. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, одна з ваших карт, бо у неї число двадцять, а двадцять двійка дуже Погодяться з собою. Сила – це сила вашого духу, це здоров'я, яке вас сьогодні ніяк не підведе, і це можливості, які вам відкриває ось ця біла ведмедиця. І тут ви можете ще побачити руну, руну Алгіс, яка допомагає і дає підтримку. Особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, повішений в своїй поганій прямій позиції. Це ознака втрат фізичних якихось розладів. Зверніть на це увагу. Рекомендую вам сьогодні не напружуватись, не зловживати своєю силою, берегти її, бо сьогодні ви можете наразитися на неприємність і щось втратити. Це може бути як здоров'я, так і гроші. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ієрофант – це Тот Гермес Трисмегіст. І в даному випадку це у нас Бальдер. Бальдер – бог світла, і ми можемо побачити тут ще руну Райдо, а Райдо – це просування вперед. Ієрофант, він відчує, що сьогодні дуже швидкий день, сьогодні треба орієнтуватися на інтуїцію, непоганий день для переходу на нову роботу, переїздів і підписання якихось договорів. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, місяць. Місяць – це у нас сутінки, інша назва цієї карти. І тут ми можемо побачити, як б'ються два воїни, темний та світлий воїн. І це, певно, Бальдер і Уль, Бог світла і Бог темряви. Так і всередині вас можуть відбуватися якісь такі баталії незрозумілі. Особливо це буде стосуватися різних людей, які будуть намагатися вам видати кривду за правду. Тож будьте обережні, орієнтуйтеся перш за все на власну інтуїцію, а сутінки – це відсутність світла і електричного, і сонячного, тож будьте обережні, не наражайтеся на неприємності. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції, і це Фрік, вона тке нитку життя і тримає на руках немовляту, і руну я тут, на жаль, не можу побачити, але вона тут десь прихована. В цілому це гарна карта, вона каже про те, що сьогодні ймовірність велика матеріалізації ідей і якогось невеличкого заробітку, а також гарний фізичний стан. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого, або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випали закохані, два шляхи, інша назва цієї карти. І тут ми можемо ще побачити руну Гіфу, руну пересічення шляхів. І це вибір. Від вашого вибору, перш за все, багато чого залежить. І бути відвертим сьогодні не слід. Треба трошки лукавити і бути авантюристом, і тоді ви можете виграти щось цього дня. Якісь випробування також можливі цього дня. І для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, помірність, інша назва цієї карти сонячний геній або Янгол, або тут художник намалював якусь богиню, пов'язану з природою, не знаю, хто це, можливо, Фрея. Помірність – це ініціатива, яка у ваших руках, ви багато чого можете зробити, і сьогодні буде багато говорильні, будете багато говорити, і, можливо, ці розмови і принесуть вам користь. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, це відлюдник, дев'ятий аркан, і число народження у вас також дев'ять. Будьте обережні, це по-перше. По-друге, знайте свої межі, за які ви не повинні заходити. По-третє, це холод, це закінчення якихось справ, які ви вже розпочинали у минулому. Поганий день для будь-яких починань, гарний день для того, щоб побути трошки на самоті зі своїми думками. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні рунічні таро. Сподіваюся, що колись вони вийдуть з вами на повний зв'язок з молодшими арканами, що буде теж не менш цікаво, але хай все найкраще, що сьогодні сказали ці карти, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.